Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку, як Аліса та Лео стали друзями.
Як Аліса та Лео стали друзями. Лео – шимпанзе, якому цілих 6 років. Народився він в сім'ї, яка жила на високому дереві всередині глибокого лісу. Цей ліс знаходився в Центральній Африці. Його батьки Бенджамін та Лорен були веселими та люблячими шимпанзе, завжди готовими поділитися радістю та мудрістю зі своїм маленьким сином. Родина Лео була великою та злагодженою, адже шимпанзе живуть саме великою родиною. Найменшою в родині була Амелія, їй було всього 3 рочки. Джек, це дядько Лео, був спортивний та витривалий. Джек завжди організовував веселі спортивні заходи та ігри, щоб утримувати родину в гарній фізичній формі. Кожен день починався з веселої родинної гімнастики, яку вони проводили на гілках свого великого дерева. А після активної гімнастики вся родина готувала смачний сніданок. Снідати родина любила смачними фруктами. Наприклад, Лео обожнював соковиті яблучка, а Амелія підшукувала горішки, які впали на землю. Лео поснідав і відправився на прогулянку своїми улюбленими стежками. Та несподівано він побачив на пагорбі дівчинку років 7, а можливо 8. Вона була вдягнена в гарний літній костюмчик, зручні кросівки та мала на голові великий капелюшок, який захищав її від сонячних променів. Дівчинка сиділа на травичці та читала книжку. Лео трішки зніяковів. Він ще ніколи так близько не бачив справжню людину. Йому так захотілося запитати, хто ти, юна леді? Але Лео продовжував ховатись за великим кущем диких червоних ягід. Мавпеню здавалося, що він вже цілу вічність дивиться в бік незнайомої дівчинки. Через деякий час він все ж таки вирішив повернутися назад, до своїх батьків. Дорогою додому в голові Лео стрибало безліч думок та запитань. Хто ця дівчинка і чому вона з'явилася в нашому лісі? Як мені найкраще підійти до неї, щоб не налякати або не налякатися самому? Чому вона виглядає так інакше, ніж інші створіння в лісі? Чому я відчуваю зацікавленість? Повернувшись додому, Лео дуже хотів розповісти батькам, кого він побачив сьогодні. Можливо, вони зможуть відповісти хоч на кілька його запитань.
Тато, мамо, чи колись ви бачили людей в наших лісах? Хвилюючись, запитав Лео. О, так, Лео! Колись дуже давно, пригадую, майже 10 років тому, ми познайомились з цікавою родиною тут, в лісі, відповів тато. Так, це була родина з України. Вони вивчали природу і розповідали нам історії про свої дослідження, додала мама. На жаль, це були єдині люди, які нам знайомі. З України? Це дуже далеко. Як вони потрапили до нашого лісу? Ще більше захвилювався Лео. Наш ліс для них був частиною проекту з вивчення природи. Вони досліджували різноманіття рослин, тварин та екосистеми, додав тато. Їхня робота була цікавою, і ми часто допомагали один одному в обміні інформацією. Але чому вони покинули наш ліс? Засмучено сказав Лео. На жаль, їм довелося повернутися додому. Вони прожили тут цілий рік. Ми дізналися багато нового про природу завдяки їм, і це було чудово, продовжила мама. Може, ми колись теж зможемо вивчати природу разом з іншими людьми, замислився Лео. Мамо, розкажи ще, мені так цікаво, що саме ви вивчали з цими людьми? Вони вивчали різноманіття грибів, їх роль в екосистемі, а також їх використання в природі та житті людини. Зараз, коли ми збираємо гриби, я можу пригадати багато корисної інформації, яку нам дали, продовжила мама. Деякі гриби для тварин корисні, а деякі зовсім не можна їсти. Але тварини здатні це відчувати і без допомоги людини. А от дізнатись про роль грибів в екосистемі було дуже цікаво. І яка саме роль грибів в екосистемі? Запитав Лео. Гриби грають важливу роль у розкладанні органічної речовини та перетворенні її на поживні, які повертаються в ґрунт і допомагають рослинам рости. Вони є невід'ємною частиною біорізноманіття наших лісів, продовжив тато. Це цікаво, але це ж не все, нічого не зрозумівши, додав Лео. Так, звісно, вони також вивчали поведінку лісових тварин, їхні міграції та взаємодію з іншими видами. Це допомагає зрозуміти, як підтримати рівновагу в лісі та зберегти нашу екосистему. Звучить захопливо, але чому ж вони повернулися додому? Хіба цим людям не сподобались наші ліси? Чи ліс, в якому мешкають вони, кращий? Засмутився Лео.
На жаль, у них закінчився термін їхнього дослідницького проекту, і їм довелося повернутися. Проте нам вдалося обмінятися корисною інформацією та залишити позитивні спогади про наше спільне вивчення природи. А ще, Лео, люди не живуть в лісах, у них є будинки. Будинки, як в нас, на дереві? Але щоб були будинки на дереві, потрібні дерева. А якщо є дерева, то це вже ліс, розгублено сказав Лео. Ні, синку, то зовсім інші будинки. Ти такого ще ніколи не бачив. Чи ви хочете, щоб вони повернулися ще раз? Звісно, Лео, ми завжди вітаємо нових друзів і тих, хто допомагає нам розуміти і поважати природу. Ми б з радістю поділилися з ними тим, що ми вивчили від того часу, коли вони були тут востаннє, додав тато. Після вечері Лео ніяк не міг заснути. Він крутився з однієї сторони на іншу, рахував зорі та слухав шарудіння нічних польових мишей. Врешті Лео заліз на територію свого дядька. Дядечку, ви спите? А що ти хотів, Лео? Я хотів би, щоб ти розповів мені про людей. Чим вони схожі, а чим відмінні? О, Лео, можеш трішки мене послухати, але обіцяй закрити очі і намагатись заснути. Лео вмостився на м'якому листі та заплющив очі. Люди відрізняються від нас тим, що ходять на двох ногах, а ми, як тобі відомо, рухаємось на чотирьох. Люди мають розвинену мову, тобто вони гарно говорять і можуть це робити різними мовами, а в нас є обширна система звуків та жестів для спілкування. Мова людей набагато складніша, але люди, як і ми, живуть сім'ями. Дядько повернувся до Лео і побачив, що той вже міцно спить. Ранок був свіжий та сонячний, коли Лео веселим голосом закликав своїх батьків до нової захоплюючої пригоди. Тато, мамо, давайте знову підемо туди, де я вчора бачив ту дівчинку. Можливо, вона знову прийде, сказав Лео. Прийшовши на те саме місце, де Лео востаннє бачив дівчинку, батьки були приємно здивовані. Вони побачили групу людей, схожих на тих, з якими вони познайомились 10 років тому.
Люди виглядали як науковці або дослідники, і їхні дії свідчили про те, що вони щось вивчають в цьому лісі. Лео та родина обережно наблизились до групи дослідників та показали своїми жестами, що вони прийшли з миром. Маленька дівчинка швидко зіскочила з трави і сховалась за тата. «Не бійся, Алісо, мені здається, я знаю, хто прийшов до нас в гості», – з посмішкою відповів чоловік. Дівчинка відійшла від тата і поспішила до Лео. «Привіт, я Аліса, мені 7 років. Я дочка дослідників, мами Наталії та тата Єгора. Я прилетіла сюди на величезному літаку». Тим часом батьки Аліси впізнали своїх старих знайомих. «Я не можу в це повірити», – обіймаючи Бенджаміна і Лорен, раділа дослідниця. «Ми приїхали сюди в експедицію з нашою донькою Алісою, щоб вивчати рідкісні види змій, які проживають в цих місцях», – додав тато. Весна минула досить швидко і почалось спекотне літо, а наші дві зовсім різні, але такі схожі родини проводили багато часу разом. Під тінями старого дуба Лео слухав, як Аліса розповідала йому про свою рідну Україну. В Україні є багато чудових місць – поля, міста, ліси, гори, моря – все, що тільки можна уявити. У нас є справжні школи, де діти вчаться, і магазини, де можна купувати собі свіжі овочі та фрукти. Це неймовірно! А у вас є гірські потоки чи великі озера? Мрійливо питав Лео. Так, у нас є чудові водоспади, а ще виноград та черешня ростуть просто в наших садах. А ти бачив коли-небудь, як виглядає великий виноградник чи ціле поле черешень? Запитала Аліса. Та ні, ніколи, сумно відповів Лео. А розкажи мені всю правду про свою домівку, Лео, попросила дівчинка. Моя домівка, з гордістю почав свою розповідь Лео, це високі стовбури дерев, вкриті різноманітними рослинами, які створюють вертикальні сади. Гнучкі та красиві ліани, які переплітаються навколо дерев, створюючи живописні арки та тунелі. Гучні голоси екзотичних птахів переплітаються зі звуками стрибків мавп, які пересуваються лісовими галявинами. Тут і там чути глибокий дзвінкий голос слона, який йде вгору стежками джунглів. Змії, ящірки та великі черепахи мешкають в наших лісах.
А є у нас крихітні кольорові жаби, які ховаються під листям та гілками, а їхні яскраві малюнки попереджають про отруйність. А знаєш, хто мої друзі? Величезний тукан з яскравим пір'ям різних кольорів, а також капібара. Вона дуже мила, але дещо ляклива. Я ще й добре знайом з буйволом та його родиною. Ой, як же гарно в твоїй домівці, з захопленням сказала Аліса. Після цілого року пригод у джунглях Аліса вирішила, що це був для неї найкращий рік в житті. Вона вивчала багато нового про рослинний та тваринний світ, дізналася, як важливо берегти природу, і переконалася в своєму бажанні стати дослідником. Повертаючись додому, Аліса несла з собою багато вражень, натхнення та малюнків, які вона створила під час експедиції. Її батьки, бачивши, як змінилась їхня донька, були щасливі. Завершивши експедицію, Аліса сіла з батьками за домашнім столом і почала розповідати їм, що вона хоче продовжити їхню справу. Вона мріяла про власні експедиції, щоб досліджувати рідкісних тварин та вивчати природу. Батьки, пишаючись своєю донькою, вирішили підтримати її мрію. Разом вони розробили план, як Аліса може розвивати свої навички та здійснювати маленькі-маленькі дослідження, щоб підготуватися до майбутніх великих пригод.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, поставте, будь ласка, лайки та підпишіться на наш канал, щоб вчасно дізнаватись про нові казочки. Я вас обіймаю!